Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я знайшов для вас проект, в якому ви можете заробити досить непогані гроші абсолютно без вкладень. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк та напишіть будь-який коментар до цього відео. Тим самим ти підтримаєш україномовний контент на YouTube. Якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б заробляв в цьому проекті як мінімум один день. В своєму телеграм-каналі я для вас викладаю дропи, аірдропи, клікери, майнери, проекти без вкладень та дуже багато інших проектів. Також в своєму телеграм-каналі я зробив чат, де ми активно допомагаємо один одному розвиватися в тих чи інших проектах. Тому обов'язково підписуйся, посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед хочу вам сказати, що вчора я зробив дві виплати з цього проекту, це два тона і нуль цілих одна десята тонн, і зараз я вам покажу, що все мені моментально прийшло. До речі, про це я робив пост в своєму телеграм-каналі, що все моментально приходить. Як ви можете побачити, вчора в одинадцятій годині ночі я отримав два тони і нуль цілих одна десята тонн я отримав в дев'ятій годині вечора. Загалом це виплати з проекту Яйцеграм. Все, що вам тут потрібно робити, це просто розбивати яйце. Тут є три рівня яйця. При розбитті яйця першого рівня вам виплачують два тони. Тобто це п'ятнадцять доларів, які моментально приходять на ваш гаманець. До речі, перед розбиванням яйця обов'язково там, де бачите вивід грошей, підключіть гаманець, я вибрав Tonkeeper. Після цього ви клікаєте, ви скажете, що п'ятнадцять мільйонів кліків це дуже і дуже багато. А я вам скажу те, що ви за щоденний вхід і за виконання завдань можете отримати дуже і дуже багато кліків, ось цих, які вам зразу зараховують. Наприклад, я вчора близько трьох з половиною мільйонів кліків отримав просто за виконання завдань. Також за те, що ви будете заходити десять днів підряд, ви отримаєте майже вісім, сім мільйонів кліків. Як бачите, на десятий день вам дадуть зразу три мільйона кліків одночасно зразу на ваш баланс. Тобто вам потрібно десять днів зайти, виконувати всі завдання, які оновлюються майже кожного дня. До речі, я вам хочу показати, як це загалом виглядає. Ось, як ви можете побачити, вчора в десятій годині я робив шість завдань на двісті тисяч. І також робив дуже багато завдань по тридцять тисяч. Як бачите, їх дуже і дуже багато. Також ці завдання оновлюються, додаються нові завдання, а старі забираються. Тому ви можете просто виконувати завдання і отримувати ось ці кліки. Вам не треба буде клікати взагалі. Просто зайшли, двісті кліків зробили для того, щоб вас не порахували якимось ботом. І після цього можете виконувати завдання і один раз на день заходити, щоб забрати щоденну винагороду. Давайте ми все ж таки зайдемо в проект.
Просто клікайте, як бачите, другий рівень мені потрібно вже сорок п'ять мільйонів кліків. п'ятнадцять ось цих мільйонів кліків, що ви наклікаєте, у вас залишається і відкривається наступний рівень, де вам потрібно набрати тридцять мільйонів. Як бачите, в мене вже двадцять один мільйон. Тобто за другий рівень, якщо я не помиляюся, дають п'ять тонн, це плюс-мінус десь сорок доларів на даний момент. І того вже буде майже шістдесят доларів абсолютно без вкладень. Проект розвивається, вийшов він приблизно десять-дванадцять днів тому, тому у вас є можливість забрати безкоштовно пару доларів з цього проекту. Вкладати сюди нічого не потрібно, просто виконуєте завдання. І якщо у вас є якісь друзі, можете запрошувати друзів. За кожного друга дають п'ятдесят тисяч ось цих кліків. Тому обов'язково приєднуйтеся та заробляйте, поки це можливо. Тому що ніхто не знає, коли цей проект може закритися. Я думаю, не скоро. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!